Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про захист, який він буває, з чого він зроблений, від чого захистить, а від чого не дуже. Як обрати той захист, який буде не тільки зручним, але й надійним. Ви на каналі Keeperstore. Поїхали! Почнемо з самого головного, як би це дивно не звучало, з захисту голови. В минулих відео ми вже звертали увагу, що шолом – це найголовніша деталь екіпіровки, бо катання як-не-як пов'язано з падінням, навіть якщо ви не збираєтесь цього робити, а падати на голову – доволі сумнівне задоволення. Тому шоломом не нехтуйте. У мене в руках стандартний шолом для скейту, роликів, бі ем іксу. Таких дев'яносто відсотків. Мінімалістично, функціонально, все як треба. І як ми вже казали в минулих відео, шолом обов'язково повинен бути по розміру, бо маленький буде тиснути, великий може насуватися на очі, крутитися на голові. Одним словом, приємного мало. Коротше, гляньте відео, як обрати шоломи, а ми йдемо далі. У бренду Triple Eight великий вибір не тільки шоломів, а й захисту для всіх активностей і спортсменів різного віку. Почнемо з наколінників і налокітників. Тут є декілька варіантів. Перший з пластиком та спеціальною піною, яка гасить різноманітні удари. Такий захист самий надійний, але й сковує рухи. Бо пластик, як ви розумієте, зігнути важко. Він згинається, але недостатньо. Такий захист обладнаний спеціальними вставками, які перешкоджають сповзанню та забезпечують додаткову фіксацію. Захист зазвичай має подвійні шви по всій поверхні. Шар піни Ева високої щільності для поглинання ударів, підкладку Sweatsaver для комфорту та поглинання поту, міцні та надійні еластичні регульовані ремені. Варіантів такого класичного захисту дуже багато. Дитячий, для початківців, різнокольоровий, стріт-серія, парковий та прокомплекти. І не треба думати, що дитячий захист чимось поступається дорослому. Ось, наприклад, Little Tricky. Це захист Мічі Little Trick Brusco, який вперше взяв скейт до рук у віці трьох років. В п'ятнадцять він став першою людиною, яка приземлив дев'ятсот у мегарампі на змаганнях X-Games. А вже у двадцять два роки він став першою людиною, яка зробила тисячу двісті шістдесят на скейті.
Сьогодні він багаторазовий призер та медаліст X Games. Мічі, безперечно, один із найкращих скейтерів у світі, а його фірмова лінійка захисту допоможе молодим райдерам почати свій шлях до вершин. Наступний варіант захисту м'який софтпад. Наколінники і налокітники. Цей захист без пластику. В першу чергу для тих, хто хоче отримувати повноту руху і готовий жертвувати захисними властивостями. Він легко одягається, згинається, не створює дискомфорт та має так званий low профіль, завдяки чому його легко можна одягати під одяг. Це дуже круто для зимових видів спорту. В плані матеріалів м'який захист нічим не поступається класичному. Піна високої щільності для поглинання ударів, елементи, підсилені кевларом, подвійні шви та покриття Sweetsaver. Захистити руки від ударів, розтягнень і травм можна за допомогою захисту зап'ястя, бо під час падіння людина рефлекторно виставляє руки вперед. У цього захисту є жорстка пластина на зовнішній частині долоні, яка не дає кисті вигнутись назад, і це запобігає вивиху суглоба. І на внутрішній стороні долоні пластина для гасіння енергії при падінні. Так само, як захист ліктів і колін, він виготовлений з найкращих матеріалів. Міцна дихаюча нейлонова сітка для щільного прилягання, неопренові вставки, ударостійкий пластик для підтримки та амортизуюча піна високої щільності. Цей захист буває для різних вікових груп та для різних рівнів майстерності. Дитячий, для початківців, різнокольоровий та прокомплекти. Всі вони виготовлені з найкращих матеріалів та мають найвищу якість. Чомусь так склалося, що це дуже недооціненний вид захисту.
Рукавички.
А дарма. Бо перчатки зберігають ваші руки від стирання об асфальт, бетон, кермо байку. Плюс у перчатках у вас дуже міцне щеплення з кермом велосипеду або скутера. Нічого не вислизне. Пару слів про перчатки для слайдів. У лонгборд фрірайді, даунхілі без них ніяк. Звичайно, можете спробувати, але я не раджу. Якщо ви любите круті спуски та слайди, то слайдери – це ваш вибір. Вони підсилені стійким до розриву кевларовим покриттям та міцними змінними накладками.
Захист гомілки. Тут все просто. Спеціальна, міцна поліетиленова вставка гасить удар, а піна високої щільності поглинає його. В першу чергу це захист для B M X. Він захищає ногу райдера під час трюків як спереду, так і від бокових ударів. Цей захист тонкий, він поміщається під штани, ну або якийсь інший одяг і чудово підходить для гірського велосипеду. Захисні шорти. Коли всі згадують про захисні шорти, то це обов'язково щось смішне та потворне. Але тільки не захист від Triple Eight, бо він спроєктований спеціально для носіння під одягом. Він зовсім непомітний та захищає саме так, як потрібно, і те, що дійсно важливо. Ці шорти чудово підходять для катання на скейті, роликах, сноуборді, мають дихаючий облягаючий дизайн, анатомічний захист, підкладки зі щільної піни, які знімаються і які можна прати. Також у Triple Eight є моделі захисних шорт спеціально для велоспорту. Що я можу сказати в підсумку? Користуйтесь захистом, бо отримувати травми – це зовсім не круто. Вулиця, скейт-парк, засніжений схил, захист Triple Eight завжди стане в нагоді. Тому прокачуйте трюки, підкорюйте нові висоти та вкатуйте щодня. А з вами був я, Євген. До зустрічі!